В Україні запускають нову державну мультирахункову картку «Дія Картка». Вона об'єднає пенсії, соціальні виплати та інші державні допомоги в одному місці. Звучить зручно, правда? Але давайте чесно, чи готові ми до такого переходу? Першими користувачами стануть пенсіонери та отримувачі соцдопомог, ті, хто найменше звик до цифрових технологій. І тут є питання, чи дійсно це спростить життя, чи створить нові проблеми. Сьогодні я розкажу, як працюватиме «Дія Картка», що таке електронні гривні і чому ця реформа важлива для кожного з нас. Це мультирахункова картка. Один пластик, кілька рахунків із різними цілями. Пенсії, дитячі допомоги, субсидії – все буде на ній, але з чітким цільовим використанням. Наприклад, гроші на дітей можна буде витратити тільки на дитячі товари чи послуги. Першими на неї перейдуть пенсіонери та малозабезпечені. Чесно, я вважаю, що це правильно, адже саме ці групи найбільше залежать від державних виплат. Але тут важливо, щоб держава забезпечила їм просте і зрозуміле навчання. Ще одна новація – інтеграція всіх карток у застосунку «Дія». Це дозволить контролювати свої фінанси в одному місці, без потреби перемикатися між додатками різних банків. Але найцікавіше – Нацбанк планує до кінця року запустити електронні гривні. І саме ними можуть почати нараховувати пенсії та допомоги на «Дія Картку». Це серйозний крок до цифровізації, але він викликає і запитання, наскільки безпечні ці електронні гроші. Мене особисто найбільше турбує питання шахрайства. Ми вже бачили безліч випадків кібератак і крадіжок грошей з карток. А тепер уявіть, що всі ваші державні виплати будуть в одному місці. Якщо держава хоче, щоб це працювало, вона повинна гарантувати безпеку на найвищому рівні і реально навчати людей, як захищати свої дані. Бо навіть найзручніша система стане пасткою, якщо її зламають. Пенсіонери перші у списку на перехід, але вони ж і найбільше ризикують. Для багатьох навіть користування банкоматом викликає труднощі, а тепер їм доведеться освоювати Дію, електронні гривні і нові правила. Я впевнений, що без інформаційних кампаній і підтримки на місцях це перетвориться на хаос. Тому тут держава просто зобов'язана допомогти, створювати інструкції, проводити навчання, забезпечувати техпідтримку.
Подобається нам це чи ні, але цифровізація – це неминуче. Уряди по всьому світі переходять на електронні сервіси, і ми теж. Дія Картка і електронні гривні – це лише перший крок до повної цифрової економіки. Моя порада проста – готуйтесь вже зараз. Вчіться користуватися цифровими сервісами, діліться знаннями з рідними і не бійтеся питати. Бо хто швидше адаптується, той виграє. Дія Картка і електронні гривні – це реальність, яка настане вже цього року. Це зручно, але лише якщо ми будемо готові. Підписуйтесь на канал «Социалка», щоб отримувати прості і зрозумілі інструкції про всі ці нововведення. Чи готові ви довірити державі всі свої виплати в одному місці? Ваша думка важлива, бо саме зараз формується система, якою ми користуватимемося всі.